Всім ранок добрий, на зв'язку команда Shark Trade зі своїм тижневим планом. Як завжди, починаємо аналізувати з новин, так, які в нас є на цьому тижні. Не забуваємо, що цей тиждень у нас non-farm, тому PA може трохи відрізнятися від звичайного. Перше, на що хочеться звернути увагу, це на те, що у нас сьогодні європейські вихідні по банках, так, тому це теж може трішки вплинути на price action, який буде малювати ціна. Але в будь-якому випадку є ще такі нотатки з приводу того, що якраз таки в саме банківські вихідні ціна може давати дуже непогані муви. В цілому по цьому тижню все досить непогано по новинах, так? Тобто спокійно можна відторговувати вівторок, середу, четвер, окрім п'ятниці, напевно. П'ятниця, скоріш за все, ми можемо отримати якийсь рендж в Лондоні, після чого вже в Нью-Йоркську сесію отримати якусь експансію. Ось. Всі інші дні спокійно відторговуються в першу половину дня. Чому? Тому що у другій половині дня в нас зазвичай є сформовані червоні новини. Ось. Тому треба бути з цим теж обережними. Подивимося на DXY. DXY, в принципі, все ще я налаштований bullish, так, тому що цей таргет залишається першочерговим, але перше, на що хочеться звернути увагу, це на те, що у нас в контексті переоцінки даного гепу була сформована дана неефективність, в яку я би очікував retracement, після чого вже розширення вище до рівня buy-side ліквідності. Якщо подивитися з точки зору daily, в нас якраз таки всередині даної неефективності є сформований, грубо кажучи, inducement на рівні 103,64, який може виступити в якості палива для продовження висхідного руху. В цілому це був би ідеальний план для того, щоб взяти трохи лонгів на початку тижня по мажорним парам і вже в кінці тижня отримати різкий дроп. На денному таймфреймі в нас є сформований order flow, ось, який продовжує свій рух, і хотілося б працювати просто в ньому. Відносно євро, в принципі, тут все дзеркально. Ми отримали захоплення ліквідності з цього пула, так, який в нас був сформований, плюс від ордер блоку отримуємо наразі реакцію. Розширення хотілося б бачити до найближчого рівня buy-side ліквідності, ось тут, з тестом даного ордер блоку, звідки я би очікував побачити низхідний move.
Також не слід забувати про те, що у нас є сформована неефективність в даному діапазоні останнього низхідного імпульсу. Так? І в принципі, якщо брати до уваги тільки його, то тест даної неефективності може так само призвести до продовження низхідного руху. Будемо дивитися вже за реакцією. Але дивлячись на те, що DXY може сформувати тест тижневої неефективності, цілком вірогідним таргетом я б ставив саме даний таргет. Що стосовно GU, якщо подивитися з тижневого таймфрейму, то він у нас знаходиться в ренджі, так, тобто у нас є сформований пул ліквідності нижче, так, ми отримали девіацію вище і сформували тижневу так само неефективність. Зараз хотілося б бачити від тесту даного rejection блоку захоплення цього пула ліквідності і продовження висхідного руху. Точніше, низхідного, перепрошую. Можливо, ми отримаємо трішки вищий тест, так, для того, щоб ціна підійшла до даного ордер блоку. В цілому це весь план по мажорним парам. Тепер перейдемо до криптовалютних. Стосовно BTC. BTC в цілому показує силу, так, тобто він зміг закріпитися за рівнем попереднього ATH, що, звичайно, може казати про те, що, скоріш за все, ми отримаємо ще одне розширення вище. Я думаю, що найближчим часом ми отримаємо тест даної неефективності, так, але це першочерговий таргет, звідки хотілося б продовження висхідного руху. В контексті того, що ціна ребалансувала, точніше переоцінила дану неефективність, в нас є сформований наступний таргет у вигляді buy-side ліквідності на рівні 73 800. Тобто поки що це найближчий таргет, від якого хочеться бачити вже якусь розв'язку або якусь корекцію. Так? Але в ідеалі, дивлячись, в принципі, на ситуацію, яка в нас формується з молодших таймфреймів, то було б непогано просто деякий час залишитися в даному діапазоні, не виходячи за його межі, хоча, можливо, і виходячи, але не агресивно, так, точніше, агресивно повертаючись, з тим, що в нас буде формуватися все ж таки низхідний якийсь move на домінацію. Тобто отримати спад домінації під цей range, і в нас трішки буде жити альткоїни. А зараз для продовження висхідного руху до даного пула ліквідності хочеться бачити Захоплення ліквідності нижче, так, з тестом неефективностей, захопленням цієї ліквідності, і тоді вже можна отримати якесь розширення до цього рівня. Тобто це якраз таки і буде першочерговий план, тобто звідки хотілося б бачити лонг позиції. Так, тобто тест даного ордерблоку, захоплення ліквідності і продовження висхідного руху. Що стосується ефіру, він виглядає трішки сильніше, так, тому що ціна, в принципі, може отримати реакцію від першої сформованої неефективності. Звичайно, що у нас є тут пул ліквідності, і якщо BTC піде захоплювати свій пул нижче, є вірогідність того, що ми отримаємо все ж таки і виніс тут, але поки що слідкував би за реакцію саме в даній неефективності. Ось чому ефір може не піти нижче, тому що в цілому тут у нас немає сформованих точок опор, так, тобто BTC не сформував жодної неефективності, від якої можна було відштовхуватися. Натомість ефір це зміг зробити. Ось. І в цілому, якщо домінація на даному етапі буде трохи просідати, то в принципі BTC може якраз таки підійти на захоплення цієї ліквідності, ефір буде сильнішим, і в принципі отримаємо акумуляцію в даному діапазоні і продовжимо рух вище. Тепер до альткоїнів. Із того, за чим я б дивився, перше, це, напевно, Атом. Чому саме Атом? Тому що я, в принципі, вже знаходжусь в позиції. А чому саме Атом? Тому що, мені здається, 1, точніше 3 квітня в них має вийти якийсь анонс, тобто вони там якесь оновлення зробили, якусь новину. І під цей анонс, тобто ми можемо отримати досить непогану експансію під цю новину. Тому поки що я в позиції знаходжусь, але є вірогідність того, що ми все ж таки захопимо цей мінімум і продовжимо висхідний рух. Тому я б слідкував саме за ним. Solana теж виглядає досить сильно, так, тобто ціна прийшла в нас на тест денної неефективності в дискаунті останнього імпульсу, після чого продовжила висхідний рух. Тобто наразі хотілося б бачити ще одну корекцію до найближчих неефективностей, і вже звідси можна продовжувати висхідний рух до даного пула. На цьому, в принципі, в мене все. Всім гарного робочого тижня. Сподіваюсь, відео було корисним для вас. І до нових зустрічей.